Лише тотальне утеплення може забезпечити нормальний температурний режим у квартирах в умовах нестабільної ситуації з газопостачанням. Отож, на засіданні депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, приватизації та благоустрою підняли питання утеплення будинків. Найбільше тепла втрачається через стіни – до 30%, через вікна – до 20%, через дах і фундамент – до 10%. Втрати на мережах через неутеплені труби в підвалах будинків досягають 15%. Депутати міської ради із комунальниками обговорювали, як зберегти тепло.
У нас есть программа розвитку модернізації об'єктів теплопостачання міста Борисполя. Тут даже так вы приводите о том, что у нас потери при транспортировке составляют более 11%. Это при тех показаниях, которые у нас была, в принципе, отопительная температура нормальная. Сейчас, если температуру мы еще снизим, а ее снижаем мы, получается, до 16 градусов уже снижена она, то что дойдет до конечного потребителя, ну, очень тяжело сказать.
Я вважаю, що правильно треба нам конкретизувати, не тільки, щоб там була така загальна позиція. Значить, це прохання і таке до вас берете, у вас є 100 будинків і такі, які конче нам потрібно це все зробити. І якщо знайдемо ми кошти на 2014, я маю рік, це добре. Значить, Світлана Миколаївна зараз буде кривитися, тому що місцевий бюджет не виконується. Але ми повинні, може, на слідуючу комісію, так, вже конкретизувати, надамо вам свої пропозиції.
Отож, депутатська комісія з комунальниками вирішила знайти можливість із міського бюджету виконати роботи з утеплення труб за рахунок урізання коштів з інших програм 2014 року. Комунальники запевнили, що до початку опалювального сезону продовжуватимуть замінювати вікна на склопакети. А щодо утеплення фасадів, питання залишається відкритим. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».